Центральний залізничний вокзал столиці. Саме сюди вже за годину прийде спеціальний поїзд з патріархом Кирилом. Ідемо зустрічати. Кирилл приезжает на центральный Ж Д вокзал или на какой?
Но вы его все равно не увидите, ничего не увидите. А з якої причини? Ну, у нас сьогодні якісь, яке свято? У нас сьогодні від'їзд у Івано-Франківськ. Ну, вибачте, будь ласка, тимчасово прохід закритий.
Таким залізничний вокзал ви ще не бачили. Металошукачі для панотців, для віруючих паркани. В очікуванні патріарха українські силовики прочісують кожен сантиметр перону. Коштовні мерседеси, червоні килими. За чий рахунок уся ця розкіш? Олександр Павлович, добрий день. Скажіть, будь ласка, один плюс один телеканал, програма «Гроші». А приїзд патріарха, він спонсорується за державний бюджет, київський чи це Російська православна церква?
Ми жодної копійки з міського бюджету на це не витрачаємо.
Не давали, так?
Ні копійки.
У перших рядах свіжоспечений народний депутат Вадим Новинський. Схоже, не дарма його називають головним спонсором православної церкви. Ну що, можна починати. Ось він, легендарний потяг патріарха. Ось вони, валізи патріарха. А ось, власне, і явлення патріарха народу не усьому, а тільки особливому.
Це тут не можна, Марія. Дивися тут, тут дивися, ось внимательно, тут усе хорошо видно. Видно, дітка, видно. Дивися внимательно. Он садится в машину.
Спеціально для патріаршого кортежу перекрили вулиці. Скажіть, будь ласка, а чого знаки позавішували?
Це до мене питання.
Щойно в охороні потяга патріарха з'явилася прогалина, програма «Гроші» поспішає на розвідку. Ось вона, унікальна пересувна церква патріарха. А цей вагон чимось відрізняється від інших?
М?
Этот вагон чем-то отличается от остальных, от обычного поезда?
Это храм.
А?
Это храм.
Это храм, вагон-храм, да? А нельзя поснимать его? Мы пресс один плюс один телеканал.
Где, внутри?
Да. Програма «Гроші» першою ексклюзивно потрапляє всередину. Ой, как красиво. Вот это вагон-храм, да, в котором? Да. Божественно. Розкішний золотий інтер'єр, розп'яття і навіть алтар. Далі покої патріарха Кирила. На вході охоронець і провідник самого святішого. Вагон патріарха чем-то отличается от остальных вагонов?
Ну, конечно, как его штаб, скажем так.
А, ну, что там из такого необычного есть?
Ничего. Там стол длинный, где он собирает своих. Ну, там какой-то провести собрание, там планерка или как у них это называется.
Угу. Угу.
И все, там его кабинет, его душ свой, своя гигиеническая комната и все.
Угу. Угу.
Остальное все так же. Ну, кухня есть, конечно.
А вы проводник, да, у патріарха? Часто чай пьет патріарх?
Э, У него, у него он с собой возит своего. У него свой повар.
І поки церковний машиніст не поїхав у депо,
Честь, честь, конечно.
програма «Гроші» поспішає на екскурсію патріаршим потягом. А сколько ресторанов?
Идет три ресторана, один вагон-салон и один этот вагон-бар.
Вагон-бар? Ранок наступного дня. Києво-Печерська лавра. Саме тут, у будинку настоятеля лаври владики Павла, оселився патріарх Кирило. От тільки кумира знову закривають від натовпу прочан. Під час зйомок програма «Гроші» зафіксувала: патріарха Кирила в Україні супроводжували більше сотні міліціянтів, кілька десятків даїшників і близько двадцяти співробітників державної охорони. Усі вони отримали понаднормові зарплати з наших кишень.
І поки патріарх Кирил у віп-кортежі роз'їжджає Києвом, вони повертаються на намолені місця просити копійки і навіть не здогадуються, на святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі з державного бюджету виділено сорок сім мільйонів гривень.
Доця, туди не можна, Марія.